Протягом тижня ви повідомляли у себе в телеграм-каналі, що росіяни масово переправляють техніку і живу силу на Покровський напрямок. І загальна кількість вантажівок, якщо я не помиляюся, так підраховував, до 70 одиниць. І частина колон рухалася з Бердянська через Маріуполь, знову ж таки, на північ Донецької області. Звісно, цікавлять деталі.
Ну, раз ми не про Міндічгейт, то давайте нарешті про окупацію. Дійсно, цей тиждень дуже важливий з точки зору оцінки того, як відбувалось військове переміщення, тому що вони показують реальність, яка, на жаль, частково в нас маловата в інфопросторі. Всі зосереджені на Покровську, при тому я можу відповідально сказати, що пріоритетом для перекидання по Приазовській частині Донецької і Запорізьких областей є, безумовно, Запорізька область. Не 70, набагато більше ми нарахували, і от ми зараз з вами розмовляємо, з мені вже зранку приходило повідомлення з Маріуполя, що продовжується перекидання на запорізькі напрями, рухаються вантажівки, трохи менше, але рухаються. Що важливо? Важливо, що орієнтовно з середи, з четверга ми спостерігаємо прямо вибух в запорізькі напрями, це і на безпосередньо в напрям Мелітополя, тобто по Бердянському напряму до Оріхова. Ну і зрозуміло, що основний це Пологівський напрям, або вже, мабуть, що можна казати, що Гуляйпільський. Тобто, як тільки росіяни отримали там певну перевагу, як тільки вони збільшили тиск, і ми бачимо їх просування, вони почали перекидати активне підкріплення. Що ще кидається в очі, це те, що їдуть з території Російської Федерації вантажівки здебільше, ну, автотехніка, здебільше нова, не маркована, і, ну, прям вказує на певний, я би сказав, поспіх. Тобто це якийсь резерв, який вони десь тримали неподалік, і зрозуміло, що їм треба тримати, підтримувати той наступальний потенціал, який в них є, і тому такий от відбувається. Це дуже загрозлива ситуація, дуже неприємна насправді. Дуже сподіваюся, що ми стабілізуємо фронт по Гуляйпільському напряму, тому що дійсно дуже багато їде. Окрім того, велика кількість інженерної техніки рухається в той бік. Це означає, що росіяни знову, ми таке спостерігали рік тому, після того, як, на жаль, впав Вугледар, і вони почали сунутися в бік Курахова достатньо швидко. От знову те саме відбувається. Про що йдеться мова? Умовно, вони роблять 2-3 кроки вперед, і на тих позиціях, де вони стояли, одразу заходить інженерна техніка, судячи за все, будує нові фортифікації, забезпечуючи їм тил, ускладнюючи можливість нашого контрнаступу і витиснення їм назад. Це демонструє, що те, про що ми казали весь час із вами з травня місяця щонайменше, що Гуляйполе в зоні потенційної небезпеки, от воно сталося. Чому, то вже будуть, я думаю, аналізувати і казати наші військові експерти, але, ну, дивно, тому що там, де казали, що буде погіршення, погіршення сталося, і ми виявились трошки до того не готові. З нашої точки зору ми бачимо певну проблему в тому, що напередодні успіхів росіян у нас знизилась кількість ударів по тилам, ближнім тилам в окупованому Запорізькій, Донецькій області, саме на Гуляйпільському напряму. Оце, можливо, через погоду, можливо, через ці рішення, складно сказати, але не бачити оцього співставлення того, що як тільки в нас зменшується тиск по найближчому тилу Російської Федерації, тим швидше вони починають наступати. Це притаманно всім відтінкам, це треба враховувати. Тому ситуація ми відслідковуємо далі, знову ж таки скажу так, це пріоритет. Покровський напрям. Рухається і на Покровський напрям, але тут теж зрозуміла історія. Табори підготовки Маріупольська, Бердянська агломерація, табори в районі Приморська і туди далі. От вони їх колонами в супроводі військової поліції вивозять на територію Донецька, вони через Маріуполь рухаються, ну, тобто на північ, на Покровський напрям. Знову ж таки, Покровський напрям в основному насичується не за рахунок Приазовської частини і окупованої, і російської території, а за рахунок все ж таки Ростовська область, Міллерова, там знаходиться основний вузол, з яких їх завозять. Завозять через Успеновку, це пункт пропуску на півночі Донецької області, через Донецьк і туди далі. Там наші люди теж систематично фіксують колони. На щастя, дуже велика проблема з логістикою там у росіян з точки зору проходження автотехніки. Ну, проте, з іншого боку, працює залізниця, Іловайський вузол, Волновахський вузол працюють. Тут взагалі дуже складно зрозуміти, що відбувається. Росіяни тут прилаштувались з точки зору безпеки, але вони працюють. Наші люди, скажімо так, чують, частково бачать, і це теж працює на північ. Ну, тобто, якщо взагалі підсумувати, то останній тиждень дуже важливий з точки зору логістики для росіян. Абсолютно легко вже можна зрозуміти їх пріоритети. І те, що резерви вони дійсно посунули ті, що тримали до того, вже вони їх перекидають на лінію фронту. Тому, на жаль, я думаю, найближчі тижні будуть для нас непростими. І щиро хочеться вірити в те, що наше військово-політичне керівництво теж це бачить і робить відповідні кроки для того, щоб стабілізувати лінію фронту.
І давайте, пане Петре, зараз до хороших новин. Нагадаю, що на тимчасово окупованій території Запорізької області було уражено цього тижня нафтобазу в районі Бердянська. І також Генштаб підтвердив, що були ушкоджені передові пункти управління 5-ї загальновійськової армії та 127-ї мотострілецької дивізії російських окупантів. І внаслідок цього удару трапилося неприємне. Що саме, можете поділитися деталями?
Ну, я би додав головну подію все ж таки з цієї точки зору, тому що так, Бердянська нафтобаза важлива і росіянам тепер складно, тому що нема палива поруч і треба якось насичувати. Це абсолютно так. Але головна подія, яка трапилась на сьогоднішній день, і це останні 2 доби, тому що це не кінець, я певний, це Запорізький залізнорудний комбінат.
Тому що Запорізький залізнорудний комбінат, він фактично привласнений там макіївськими колаборантами, і за планами він мав видобути цього року 4,5 мільйона тонн залізної руди. Ця залізна руда дуже важлива, вона дуже, не дуже так її багато навіть і на території Росії, тому це дійсно дуже коштовна штука. Але завдяки нашим людям, які і в окупації, і в евакуації, визначили разом з силами оборони найбільш слабкі точки, як зробити так, як ще ніколи до того не робили. Тобто я можу сказати, що на сьогоднішній день фактично Запорізький залізнорудний комбінат перестав існувати, і вони його більше не запустять. Тобто спільними зусиллями було нанесено удари по електроенергетиці на Запорізькій області, на самому залізнорудному комбінаті, зокрема, і все, він зупинив свою роботу. Після удару в ніч з п'ятниці на суботу, в суботу вони займалися тим, що лагодили, тим, що намагались відновити хоч якось електропостачання для того, щоб там не затопило шахти. Сьогодні вночі був ще там вдвічі потужний удар сил оборони. Він був і по комбінату, він був по Мелітополю, по підстанції. У підсумку залізнорудний комбінат до побачення. А вся північ окупованої частини Запорізької області, конкретно Василівський, Токмакський, Дніпрорудний район, частково Мелітополь з районом, сидять без світла, і це надовго. І це прям приємно, тому що від того тепер страждають і, в першу чергу, військова складова, ну і економічна складова. Це прям топовий удар, безумовно, топова операція по окупованій території, ну, принаймні в листопаді однозначно, тому що її наслідки складно переоцінити. Це мінус велика кількість грошей, по-перше, в бюджет Російської Федерації. По-друге, це мінус здешевленого, і на чому воно існувало, в внеску в металургію Російської Федерації, яка і так в стагнації, а тепер буде ще більше, тому що це дійсно важливу штуку їм ліквідували. А це плюс економічний тягар на шию колабораціоністам, тому що люди, які працювали на залізнорудному комбінаті, тепер без роботи, а їх треба якось утримувати. А грошей на їх утримання якось немає, це дестабілізація і всі інші приємні бонуси, які отримують колаборанти. Тому це дійсно важлива, хороша новина по запорізькому напряму цього тижня. Там ціла низка підрозділів задіяна, і головне управління розвідки, і Люфтваффе, і інші підрозділи. І головне, що це черговий раз доводить, якщо розбудована ефективна співпраця і координація на рівні партизанів, да, тому що це не завжди організований рух опору, а, скажімо, робота з нашими людьми в окупації, якщо правильно зорганізована робота з нашими людьми в евакуації, які мають відповідні і зв'язки, і знання, І все працює на результат, ми бачимо результат. І знову ж таки скажу, що Запорізький напрям, починаючи з червня місяця, попри ускладнення в Гуляйполі, по таких ударах і по таких операціях, це просто те, що треба брати на прапор, масштабувати і демонструвати, як саме робота з близьким тилом і робота з нашими людьми приводить до такого успіху. Залізниця не працює, залізнорудний комбінат не працює, нафтобаза в Бердянську не працює, по армії нанесено удар, там ліквідовано цілу низку керівників. І все це одна область. Про інші області теж хотілося б почути окуповані території щось подібне. Сподіваюся, що рано чи пізно почуємо.